Доброго ранку, сонечко золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку українській сім'ї, доброго ранку багатій землі. Мої любі хлопчики та дівчатка, прослухайте та відгадайте, про яку країну йдеться мова. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Правильно, мої любі, це наша рідна ненька Україна. Україна – це наша земля, наш рідний край. Україна, вона в усьому, що нас оточує, у містах, у кожному камінчику, деревці. Це і червона калина, що росте на подвір'я біля вашої хати, і рушничок, вишитий бабусиними руками. Україна – це й зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, на якій приємно відпочивати, полежати й подивитися в небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Діти, нумо розгляньмо прекрасні пейзажі. Правда, вони чудові. Це прекрасна природа, це наша батьківщина. Якими словами можна охарактеризувати нашу Україну? Тож зараз я пропоную вам пограти у гру «Україна яка?». Тож дайте відповідь на питання, яка ж Україна? Подумайте. Рідна, вільна, щедра, хлібна, дружня, сильна, єдина, співуча, багата, красива, дуже гарна, казкова, кольорова, родинна, гостинна, квітуча, мудра, чарівна, історична. Молодці! Україна, як і кожна незалежна держава, має власні національні державні символи. Один із них є прапор. Дітки, а якого кольору наш прапор? Правильно, синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір життя, колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, колір сонечка, адже без його теплого проміння не дозрів би врожай і не було б хліба. Синій колір – це колір чистого неба, колір води. Наступний державний символ – це герб України. Він є тризуб, символ влади. А ще в тризубі відображено триєдність життя – це батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість і любов. Останнім державним символом є гімн України. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли грає гімн, всі люди встають і слухають його дуже уважно. Я пропоную вам зараз послухати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Окрім державних символів України, є ще народні символи.
Український національний одяг, вінок, який символізує життя, долю, життєву силу. Віночок є частиною українського національного костюму. До нього вплітають дванадцять квіточок. Це чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки, маки, волошки, безсмертник, цвіт яблуні, любисток. Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, оберіг від злих сил і пам'ять про святе і незабутнє. Коровай – символ багатства через плодючість природи. Українська народна пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління. Калина – це символ рідної землі, символ красивої української дівчини, символ щастя. Ось сьогодні ми й поговорили про нашу неньку рідну Україну. Та наостанок послухайте, будь ласка, віршик про нашу Україну. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. До побачення!